Фермер мій друг, весело нам гратися в саду. Тарарам! Кумедний смурфик, то ти є завод, племенем днем не без пригод. Гратися в саду разом з фермером, ковзать на льоду, тільки з фермером ігра і забави тісні до ладу. Підемо похід разом з фермером, знаємо алфавіт. Мудрий фермер скаже усім вам привіт. Смурфик, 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 смурфик. Спільне виробництво Friends п'ять і Blue Spirit Animation. Фермер мій друг, весело нам гратися в саду. Тарарам! Кумедний смурфик, то ти є завод, племенем днем не без пригод. Гратися в саду разом з фермером, ковзать на льоду, тільки з фермером ігра і забави тісні до ладу. Підемо похід разом з фермером, знаємо алфавіт. Мудрий фермер скаже усім вам привіт. Смурфик, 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 смурфик. Є тропічний острів посеред морів, кличе він у гості чемних малюків. Завітай, смурфето, завітай, фермере, обереш канікули до ладу. Острів наш привітний і затишний та от. Смурфик жвавий, спритний, нетерпний без пригод. Вирушай, смурфето, ти врятуй фермере. Невгамовник смурфик трапив у біду, бо він всі башкети ловить на льоту. Фермер на канікулах. Є тропічний острів посеред морів, кличе він у гості чемних малюків. Завітай, смурфето, завітай, фермере, обереш канікули до ладу. Острів наш привітний і затишний та от. Смурфик жвавий, спритний, нетерпний без пригод. Вирушай, смурфето, ти врятуй фермере. Невгамовник смурфик трапив у біду, бо він всі башкети ловить на льоту. Фермер на канікулах.